Мілош Мацоурек. Канікули Боніфація. Був у світі один цирк, повний тирси та музикантів, і жив у тому цирку лев Боніфацій. Це був дуже добрий лев, такий добрий, розумний і роботящий, що йому двічі не доводилося нічого повторювати. Він жодного разу не зірвав жодної вистави, і тому директор цирку завжди говорив іншим левам: Ви всі повинні брати приклад з Боніфація, це зразковий лев. Діти його дуже любили та писали йому листи. Милий Боніфацій, я не можу тебе забути. Я всі долоні собі відбив, плескаючи тобі. Коли ти ходив на передніх лапах, крутився колесом на турніку і робив сальто-мортале. Ти молодчина. Таке не кожен може. Біс, біс, повторити, кричали маленькі глядачі. І Боніфацій, цей добряк, знову і знову ходив на передніх лапах, крутився на турніку і робив сальто-мортале. Та ще й при цьому посміхався. Директор цирку товаришував із Боніфацієм. Разом вони ходили на прогулянку і купували в овочевому магазині банани, які Боніфацій також дуже любив. Якось ось так разом йшли вони містом. Був прекрасний літній день. Скрізь було повно дітей, і Боніфацій запитав: що таке? Чому на вулиці так багато дітей? Чому вони не в школі? А чому вони мають бути в школі? Відповів директор цирку. Вони ж мають літні канікули. Канікули? Зітхнув Боніфацій. У мене ніколи не було канікул.
Директор трохи помовчав, а потім і каже: "Ну, добре, ти зразковий лев. Скажи, якби я тобі влаштував канікули, куди б ти поїхав?" "Куди ж іще? Звісно, до бабусі", – відповів Боніфацій. І справді, подумав директор, я зовсім забув, що й у левів теж є бабусі. "Добре, – сказав він, – їдь, але з умовою, що 1 вересня ти маєш бути на роботі". Від радості Боніфацій закрутився дзигою. Ні про що таке він і мріяти не смів. "Ура! Канікули! Що може бути прекраснішим?" – вигукнув він. "Дякую тобі. Ти мене зробив самим щасливим левом на світі". І Боніфацій помчав пакувати валізи, купувати квиток до Африки та вибирати подарунок для бабусі. В універмазі юрмилось багато людей, але коли біля прилавка з'явився лев, всі розступилися і пропустили його. "Що бажаєте?" – спитав продавець. "Щітку для гриви чи пасту для ваших чудових зубів?" "Ні щітка, ні паста мені не потрібні сьогодні", – відповів Боніфацій. "Я їду на канікули до бабусі і хочу купити їй подарунок". "Розумію, розумію", – кивнув продавець і замислився, що б вам запропонувати. Вовняну шаль, капці чи окуляри від сонця? Навіщо бабусі шаль та капці? Здивувався Боніфацій. Адже в Африці спекотно. Ви що, не вчили географії? А ось окуляри від сонця – це, мабуть, те, що потрібно. Чи не так? Звісно, погодився продавець. Втім, я ще маю дещо цікаве. І він витяг з-під прилавка гарний розмальований халат, прикрашений кущами троянд і листям конюшини, і квітами ромашок. Оце халат так халат, прекрасний подарунок для справжньої старої левиці. Боніфацій, не роздумуючись, купив халат та окуляри від сонця і пішов на вокзал.
Спочатку він довго їхав поїздом, милуючись краєвидами з вікна, що пропливали повз. Махав лапою дітям, а діти дивилися і дивувалися. Треба ж, цирк переїжджає. Вони й подумати не могли, що це зовсім не цирк, а лише щасливий лев, який мандрує зовсім один. Потім Боніфацій плив на човні, кидав булочку акулам, засмагав на сонці і мріяв про те, як чудово цілими днями нічого не робити, а тільки купатися, спати скільки захочеш, їсти банани і розмовляти з бабусею. І жодних тобі вистав, ні денних, ні вечірніх. А поки він так мріяв, хтось гукнув: «Африка, виходьте!»